На вулиці Карпенка-Карого у Луцьку працівники комунального підприємства «Луцькводоканал» усувають порив на водогоні. Як розповів майстер підприємства Юрій Кучер, на трубі, де є витік, проведуть зварювальні роботи.
Тут не так багато, просто був під тиском був водогін. Там зараз пішло по шву трохи, проблема виникла, того що коли був тиск, по шву не могли заварити. Зараз воду відключили, зараз води немає, зараз будемо варити, зварювальні роботи.
Як повідомляється на сайті Луцькводоканалу, водопостачання дев'ятнадцятого травня відсутнє у центральній частині міста, Старому місті, на вулицях Винниченка, Стрілецькій, у мікрорайонах Вишків та Привокзальному. Мешканці вулиці Гулака Артемовського щодо відсутності води говорять таке.
Нас вчора повідомили про те, що сьогодні не буде води о десятій годині ранку. І ми запаслися водичкою заздалегідь. І в нас все вдома добре. І водичка є, і термінал збоку з водичкою є.
Не проблема. Выкручиваемся как-то.
Не проблема, викручуємося.
У нас есть и покупная, и, и так двадцать литров у меня всегда набрано на всякий случай.
У нас є покупна і набрано завжди двадцять літрів на всякий випадок.
Хожу до річки, там вода завжди є. Я надію стільки складаю на природу. Для когось проблема, для когось ні. Треба лагодити, треба лад робити в Україні.
До кінця дня аварійну ситуацію, каже майстер Луцькводоканалу Юрій Кучер, планують усунути.
Надіюсь.
Станом на вісімнадцяту годину ремонтні роботи завершили, сказав майстер Луцькводоканалу Юрій Кучер. Лариса Андрійчук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.